Сіденьпіна примусово затягли в США на Росії. Відкрили всю правду про зустріч лідера Китаю і Байдена. Путін образився на свого друга, а Соловйов на осінь зовсім оскарженів. Друзі, це огляд російської пропаганди. Ви на пабраці новин мене звати Анастасія Федор. Поїхали? Насправді сіденьпіна примусив їхати в США Байден, китайського лідера туди замінили силоміць. У нього просто не залишилось вибору. Ви думаєте, зараз що за маячню я несу? Але це не я, це гість Соловйова. Він заявив, що насправді сі не хотів їхати в той Сан-Франциско. Якби він тільки міг відмовитись, він би ніколи не приніс таку душевну рану своєму найближчому в цьому житті другові Путіну. А те, що злиї язики. Хочуть очорнити ті святі відносини, то це на їх совісті. Насправді, пропагандисти запевняють, що жодна мімальотна паєстка не змінить тих теплих почуттів і вибудованих в цьому році взаємовідносин, які Росія напрацювала з Китаєм. Все, Росія забудьте про Китай, Китай відвернувся, ха-ха-ха. Ну ничего подобного. У нас 22 год принес, конечно, кардинальные изменения в отношениях. Китай стал больше ориентироваться на Российскую Федерацию. І от зі далі больше мені каже, що тут больше ніякі напасності для самого сідна можуть виникати в іменно в його піддержці внутрішки це саме мені каже така працювачева історія. Ну складна ситуація. Мені здається, тут не мог знімок не поїхати. Якби змог би не поїхати, би не поїхав. Ну дійсно. А що дарма вони по федеральних каналах крутили передачі з золотими висловлювання сі дарма? Відміняли у вишах англійську і вводили вивчення китайської? Дарма стільки ток-шоу присвятили любові до Китаю. Це як називається одним словом, пропагандисти вже кілька днів працюють, не переводячи подиху, що сили намагаються заспокоїти росіян, які в повному шоці з приводу зустрічі Байдена і Сім горіли балакали і заплакали. Не будуть вже пропагандисти говорити росіянам, що бункерному диктатору у важливих переговорах не відведено взагалі ніякої ролі. Як це так, що Путіна не учлі? Зрозуміло, що у цю формулу сіденьпіна земля досить велика, щоб дві країни могли досягти успіху. Росія точно не вписується. І не входить в плани Китаю і США, не зважаючи або закриваючи обома руками очі на очевидні речі. Росіяни намагаються видати бажане за дійсне. Боляче і незрозуміло не тільки росіянам і нещасним пропагандистам, які це все мають вирулювати. Боляче було і путіну, і кожного разу, як йому боляче, диктатор стає все більш злим і ображеним. Тепер до самої смерті чи гайського арешту йому доведеться спостерігати велику політику з під свого кремлівського плінтуса. Це насправді жалігідна роль, і точно вже незнавидне становище. Так у плеяді світових лідерів Росія колись ще якийсь час трималась завдяки достатньо талановитому блефу і по старій пам'яті, і навіть професійно морочила голову усій планеті. Путін поважно з задертим носом ходив по самітах, хвалився довгими бесідами, навіть із самим Макроном. Тепер побили горшки із ним. Путін злочинець у розшуку ватажок країни вигнанців. А людство розмірковує над тим, як би так його скоріше позбутися, і бажано без великого ядерного вибуху, як сказав російський опозиційний журналіст Нівзоров, візит СІ до Байдена це неминуча нова і дуже зла витівка від Путіна. Цитую. Путина сгубила не только наглость и глупость, но и тот чекизм, которым он пропитался еще в совке. И осталось ему, сидя на картах, плевать в мониторы, злорадничая, что кусты филоли хреново пострижены. До слова, це місце, де прогуливался Байден и Си Веспу. Разумеется, в отместку за свой позор он размышляет, как бы еще нагадить под дверь человечеству. Так что ждите, кинець. Цитати, поки гості у Соловйова намагаються відпрацювати питання візиту сі до головного ворога Рефі, а Путін розробляє план помсти у самого Соловйова сильне осіннє загострення усіх його психічних розладів. Пропагандист напав на анлену Бербок, яка, по-перше, жінка, а по-друге. Соловйов взагалі не має права ні до кого звертатися таким чином. Хоча про кого це я говорю? Там немає розуміння ні етики, ні культури, ні мінімальної вихованості. Я вже не кажу про сліди якоїсь елементарної адекватності в очах. Так, от Соловйову не йметься спалити Берлін. Це буде його найперше побажання, коли проб'ють їх куранти на новий рік. Поки весь світ бажатиме миру, пропагандиста буде карьожити від одних думок про те, як нога російського солдата знову вступає на німецьку землю, щоб гвалтувати, знущатися і звісно, тирити вже не українську, ну а німецьку техніку. Це ж їх головна задача при захопленні чужих територій. А і ще загадати весь простір, де вони були, все. Добре, до Соловйова пропагандист постійно тільки і мріє про те, щоб розбомбити весь світ, а особливо Німеччину. Але тепер він перейшов на особистості. Слушай сюди, німецька дура. Повімаєш дурьоха, що ти ввергаєш дальше фолк в племі війни. Притом ти, який не збирав ніхто. Нічтожество, которо на своей должности благодаря тупому Шольцу. Вы до чего доведете немецкий народ? Це він до Анилени Бербок звертався, якщо що, до міністра закордонних справ Німеччини. Як вам така дипломатія? Можливо, таке загострення у Солойова через те, що міністерка анонсувала ще потужнішу підтримку України, не дивлячись на війну близького сходу. Бербук заявила, що Путін рано радіє. Цитую, якою б сильною не була нинішня кризова дипломатія щодо близького і середнього сходу, також важливо, щоб ми не зіткнулися з геополітичними проблемами тут на місцевому рівні. Наша підтримка буде значно розширена, особливо наступного року. Кінець цитати звичайно, такого Соловйов не пробачить. Страшно уявити. Що стане з пропагандистом, коли його накриє усвідомлення того, що відбулося у Сан Франциско, замість того, щоб вирішувати проблеми, яких тисячі всередині Росії Путін тягне руки до інших країн, але ми поговоримо трохи про те, що ж там за перебріком, і знову ж таки, нас би це не хвилювало, і ми б ніколи не показували вам російські трущоби, якби вчора не почули ось цього это визит китайского лидера. В этой связи мы видели принимающий город, его мягко говоря, состояние. Ну, не знаю, если посмотреть на Москву, то, например, в Москве не надо какие-то дополнительные меры, дополнительную уборку проводить перед тем, как гости приезжают. Москва и так чистая. Здесь американцам дать просто совет, что порядок нужно поддерживать каждый день, а не убирать только тогда, когда гости приезжают. А теперь до справа. Давайте по фактам. З Москвою все зрозуміло. Тут багато розуму не треба в столицю стікаються усі гроші Росії, щоб там було погано. Хоч чимось вже треба замилювати очі. Людям більшість росіян Москву бачили тільки по телевізору, виключно. Але гарна картинка не завадить з іншої сторони. Усі, хто залишився в Росії, працювати на Путіна, не можуть собі дозволити плебейське життя. Їм треба тримати рівень. От вони цю свою Москву і пихають людям в очі. Мовляв, от бачите, можемо, коли хочемо. От і у вас так буде. А якщо немає, то це не Путін винен, а боярі плохіє. Поки в Москві процвітання в Якутії ходять в туалет на відро, три селища в Кустбасті виявилися відрізаними від великої землі через обвалення дерев'яного мосту. Жителі селищ Тайожна Михайловка, Тайожна Олександровка і Туйла. Кемеровської області в панівці у них закінчуються продукти, швидка приїхати не може. Люди скаржаться, що вони змушені ризикувати життя, щоб купити їжу та речі першої необхідності. Проте, з погляду влади, населені пункти забезпечені і продуктами харчування, і предметами першої необхідності, а також медикаментами у достатньої кількості на два місяці. Тому місцева адміністрація спокійно розмістила на березі таблички, що забороняють прохід льодом, і пообіцяла ремонт, але не раніше, як за два місяці. Все нормально. Владу це не турбує, адже Путін туди не приїде. Це ж не Москва. В Москві все добре. Жителі Челябинської області скаржаться, що чиновники вже 10 років не можуть полагодити їм дорогу. Але навіщо її лагодити, якщо чиновники нею не їздять? Не розумію, що за претензії в Москві дороги прекрасні. А в Челябинську люди закопують півметрові калюжі своїми силами. А відповідь все та сама: но ви держитесь. і не буде. Тому що 40% бюджету наступного року витратять на війну в Україні. А війна дороге задоволення. Але якщо ви думали, що в Росії все настільки погано, а я наганяю смуту, то ні. Зараз покажу вам, що там є місце і розвитку. Десь мости падають, ну а десь їх, звісно, зводять. Ось такими інженерними дивами радують росіян в Ленінградській області. Але є одне, але. Поки один побудували. Три обвалились. у Білгородській області. Одразу два мости пішли під воду. Тепер мешканці не можуть дістатися школи, дитячого садка, аптеки, магазину і взагалі усіх людських благ. Але згодна сміття і наркомани у сан франциско куди гірше? ли діла велика і могуча Росія. А це відео з Омської області. І от дайте відповідь мені тільки на одне питання, якого НАТО бояться росіяни якщо до них. Не доїде ні один натовський танк по цим дорогам, але до речі, навіть красоти Москви не переконують тих, хто вже відчув життя на жахливому загниваючому заході. Одно прикладу, заядлий пропагандист Позняков, якого ви вже знаєте, не за одним прикладом «Від'яв в грудь зі словами Я русський. Не дуже хоче повертатися в Росію. Зараз він перебуває в еміграції, і звідти топить за все російське, і все путінське, і все свошне, тільки чомусь до самої Росії не горить пристрастю. Далі цитую я вот-вот, вроді хочу вернуться в РФ, але то якась, яка знову отбрасывает мене на 10 шагов назад, тому що не хочеться возвращаться в такий бардак. І жить постоянно в подвішеному состоянні. Начинають мислі в голову лізь дурні, типа где, наприклад, гарантія, що якийсь нибудь сотрудник ФСБ за криптовалюту не продасть мене хахлам, або навіть лично не способствують тому, щоби мені підложили под нижче авто СВУ. Кінець цитати. Ну що ж, пропагандисти недороблені, тепер точно можна вертатися на Росію і за менше саджали, але не всіх. Синові Рамзана Кадирова, який побив беззахисного в СІЗО, вручили, до речі, сьому нагороду. Просто так доводжу до вашого відома, що ви не збилися з рахунком. А Петербурзьку художницю Сашу Скочеленко, яка міняла цінники в магазинах на антивоєнні листівки, засудили до семи років колонії. Таке собі правосуддя. Дівчина перебуває у СІЗО вже півтора роки із цілим набором захворювань. Далі вона теж буде без медикаментів. Тільки в самій гуманній і справедливій державі могли винести вирок дівчині за листівки. Такий як дають вбивцям, хоча зараз на Росію вбивць все більше відпускають на свободу, і роздають звання герою. Але для таких як Позняков, які бояться повернутися назад в Росію, або таким як Моргенштерн, знайдено вихід. Після того як російський репер втікач заявив, що може розглянути пропозицію повернення додому, якщо йому запропонують поїхати в зону СВО з піснями, йому запропонували дещо інше. А цю ідею зарубали на корню, як то кажуть. Мені от цікаво, з чим зі свого репертуару він зібрався їхати на війну? Хто знає його творчість? Зрозуміє мене так, от йому недовго думаючи дали відповідь. Пісков заявив, що влада не даватиме жодних гарантій і навіть якщо він з'їздить на фронт. Цитую: навіть якщо гіпатетічески собі представить поїздку Маркенштерна на фронт. Йому ніхто не зможе дати гарантію безпесності, тому що знає тих парней, которые там, там парні крепкі, сурові, кінець цитати. Значить, боятися Моргенштерну треба вже не стільки кулі в лоб, як своїх же. Депутат Держдуму Віталій Мілонов запропонував реперу не пісеньки співати а в окопи лісти. Цитую. Єдине спосіб для нього показати, що он русский чоловік написати заявление, мобілізуватися, підписати контракт і поїхати воювати в зону СВО. Все остальне буде фальш і лож. Кінець цитати. Ну що ж, в добрий путь, друзі. На сьогодні це все. Ну а Ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж нас можете підтримати в цьому, підписуватись на фабрику новин, ставте вподобайки і не забувайте лишати коментарі. До зустрічі.